Скоро рік пройшов з моменту, буде рік, виповниться з моменту запровадження санкцій проти мене. А рік було достатньо, щоб правоохоронні органи хоч щось суспільству видали на підтвердження цієї дурні. Я лідер опозиції, я п'ятий президент. Я людина, яка має величезний міжнародний авторитет. Пан Зеленський мене оббріхав. І зараз я кажу його представникам: надайте протягом року хоч щось, яке дозволяло вам стверджувати, що Порошенко виводив хоч якісь гроші. Бо я наголошую, жодної копійки не було виділено. Виведено. А мільярди з фонду йшли виключно в одному напрямку – на фінансування і підтримку Збройних сил України. Те, що чим, до речі, ні Зеленський, ні представники влади абсолютно не відмітилися, коли би вони свої гроші виділяли. Вони вміють піаритися лише на позиціях дерибану бюджетних грошей.